Вітаю вас, малята! Запрошую на заняття ознайомлення із соціумом.
Діти, послухайте загадку та відгадайте її, та дізнаєтесь, про кого ми сьогодні на занятті будемо говорити. Тож слухайте уважно. Хто в ліс приходить рано, кожне дерево огляне, ліс звірят охороняє, пташеняток захищає, береже гриби, травичку, ще й малину та суничку. Хто цей добрий чоловік? Відгадали? Це ж лісник. Сьогодні ми з вами познайомимося з працею лісника. Лісник – це людина, яка доглядає за лісом. Він, як справжній господар, стежить, щоб дерева були доглянуті, здорові, щоб тваринам і птахам жилось добре, а люди не смітили в лісі і не шкодили природі. Навесні у лісника дуже багато роботи. Коли сонечко починає пригрівати, ліс прокидається. Лісник обходить лісові стежки, перевіряє, чи все в порядку. Він дивиться, чи немає зламаних дерев, чи не завалені стежки, і допомагає природі впоратися. А ще лісник допомагає саджати нові деревця. Разом з іншими працівниками він висаджує маленькі саджанці, щоб ліс ріс великим і зеленим. Лісник дбає й про тварин. Навесні в багатьох з'являються малята. Він залишає корм в годівницях, щоб їм вистачило їжі. У лісника завжди багато справ в будь-яку пору року. Взимку допомагає підгодовувати тварин. Також лісник виготовляє та розвішує годівнички для птахів, допомагає їм перезимувати. Тож, діти, дотримуйтесь правил поведінки в лісі та не робіть того, чого не варто. До нових зустрічей!